Близько 1% населення планети страждає на шизофренію.
Шизофренія проявляє собою захворювання головного мозку. Але шизофренія на даний час – це не є вердиктом і приговором.
Сучасна терапія не обтяжує побут пацієнта, говорить лікар, а поліпшує якість його життя.
Психіатрія вже перейшла з стану карательної медицини. І зараз дуже багато нових препаратів, дуже багато нових антидепресантів, які дають менш побічних ефектів, які дуже гарно справляються з тривожною симптоматикою.
Хоча тривога, тим паче, коли в країні війна, це норма, кажуть лікарі.
Але якщо тривога заважає жити, їсти, спати, то потрібно звертатися до спеціаліста.
Піклуватись про психічне здоров'я мають всі так само, як і про фізичний стан.
Біда нашого суспільства, що ми дуже і дуже необачливо і необережно поводимося зі своїм життям. Наш організм як автомобіль. Якщо за ним не слідкувати, то це може привести до дуже поганих наслідків.
Наразі ж війна розгойдала психіку багатьох людей, і зберегти емоційну рівновагу без підтримки спеціалістів інколи складно. А здоров'я і життя – найцінніший скарб, тож плекайте його.